Мого каналу ми сьогодні знаходимося на розі проспекту Степана Бандери, туди Північний міст, а тут у нас проспект Героїв Сталінграда. Тобто, вважайте, початок Оболоні. Тут озера. Погодка сьогодні чудова у місті Києві. Вже пройдемось трошки по цій частині міста. Такі нові будиночки, бачите, будували красиві. Інтенсивний рух іде звідти туди, що замість заїхати на Рибальський півострів та на Поділ можна виїхати, туди на Троєщину, туди на Почайну колишню Петрівку та на Дорогожичі. Ми йдемо у бік Оболоні, житлового масиву. Я впевнений, що моя творчість вам подобається, тим паче всі, хто дивляться, всі підтримують україномовний YouTube. Тому ставимо лайки, коментуємо та поширюємо відео і підтримуємо український наш YouTube та розвиваємо. А ми йдемо у місті Києві і зараз спускаємось на проспект Героїв Сталінграда. Така назва, звичайно, неоднозначна. Це місто, яке зараз Волгоград, де був переломний бій у Другій світовій війні, і німецькі фашистські війська почали відступати. Тому таке, то вважаю, можливо, треба перейменувати було. Так, тут ми, мабуть, не пройдемось. Що підемо по травці. Дивіться, як ромашки цвітуть. Красиво. Тут озеро таке. Велосипедисти їздять. Що у нас побу? Раз. Щось ремонтують. Чи колектор прокладають. Тут ще так доріжку можна спуститись до озера. Там жабки квакають. Ми йдемо далі. Проспекту Сталінграда. Героїв Сталінграда. Тут відпочивають на озері. Жабки квакають. Тролейбус сорок сьомий з метро Мінської до вулиці Милославської з Оболоні на Троєщину.
Давайте трошки спустимось до озера. Такий похилий спуск. Так тут знизу виглядає. Там люди відпочивають, шашлички собі смажать. Таке озеро. Видніється мачта телевежі. Будиночки на Куренівці. Очеретом все поросло. Там навіть вон далі пляжі відніється. Тобто влітку тут купаються. Власними очима бачив. Отакий різноманітний Київ у нас. Тобто побачили, що тут озеро прямо внизу. Зараз знову вийдемо на цивілізацію. Проспект Героїв Сталінграду. Це ми вийшли. Ромашки і поле. Озеро. Всі під'їзди їздять. Йдемо далі по проспекту Героїв Сталінграда. По Оболоні. Вже йдемо безпосередньо. Поліція щось тут. Ага, аварія. Таке ромашкове поле.
О, добре. Так щепились. Йдемо далі по проспекту Героїв Сталінграда. Кому подобається моє відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще чого цікавого. Я ж вам обіцяв різноманітні місця, обіцяв. Нагадую, ми у місті Києві на житловому масиві Оболонь, його початок. Проспект Героїв Сталінграду. Бачите, телевежа видніється наша київська. Кирилівський пагорб. Мийка тут. Кому потрібно буде помити машину на Героїв Сталінграду. Бачите, тут автомийка є. Ну, ось такий красивий. Серед нових будиночків красивих. Тут такі радянські на цьому боці. Тому на цьому боці нові вже сучасні будови. Ми рушаємо далі по проспекту Героїв Сталінграду у глиб житлового масиву Оболонь. Ось тут стояночка. Тролейбус сорок четвертий. Вулиця Північна, проспект Степана Бандери. Їде. Такі нові сучасні тролейбуси у Києві.
Велосипеди, бачите, стоять. На прокат можна взяти тут. Короче, мобільний додаток скануєш, і він розблоковується. І катаєшся собі. Скільки грошей потім скинув, стільки й катаєшся. Це така задумка від київської влади. Ще раз з цього боку проспект Героїв Сталінграду. Трошки ще пройдемось. Бачите, старі радянські панелечки. З цього боку сучасні будиночки. На проспекті Героїв Сталінграду в місті Києві, нашій столиці. І ще раз нагадую, кому подобається моє відео, ставте лайки, поширюйте, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато що цікавого. Скільки зелені тут. Трошки самі поспостерігайте за цією красою без коментарів. Не задавили. Добре, що я повернувся. Роз'їхатись не можуть.
Отже, наша екскурсія добігає кінця. Кому сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще цікавого. Якщо в той бік іти, то вийдеш на Оболонську набережну Дніпра та парк Наталки. Дуже красиве місце, теж рекомендую. Каштани — символ Києва. сорок сьомий. Та площа з квіточками. А наша екскурсія завершується. Дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал. До побачення з Оболоні проспекту Героїв Сталінграду.
А вона впевнено візьме. Цей сто вісімдесят
До побачення.